20 серпня у Верховній Раді України ухвалили законопроєкт про заборону діяльності УПЦ МП, пов'язаної з Російською православною церквою. Суспільне запитало у дніпрян, як вони ставляться до цього.
Нема тут чого робити московським попам. Геть з України. Вони там агітують, вон, що вони там русский мир нам сюди принесуть. Не треба нам. Українська церква – це наша церква.
Це агенти Кремля, Московський патріархат. Був, є, і поки вона тут буде, поки і буде. Так що то, що вони ухвалили цей закон, це правильно.
Не дуже добре. Народились ми в цій вірі. Віра є віра, і я як православна, як то мені це не дуже подобається.
Та якось так повз пройшло, якщо чесно, зовсім. В селі є церква, ми туди ходимо, а до кого вона навіть відноситься, тож, знаєте.
Дуже добре. Навіщо нам московський патріархат, якщо ми в Україні? Якщо церква стає інструментом для політики, для того, щоб людьми могли управляти, то це не good.
Нейтрально. Я думаю, знаете, как написано в Библии, что вскоре все ложные религии будут уничтожены. Ну, вот как-то так.
Треба забороняти, коли там є у нас враги. А коли немає, треба розбиратися в кожному випадку. Кожного священнослужителя треба розсматривати окремо.
Позитивно. Тому що там багато агентів російських, більшість навіть, які проти України і все роблять для того, щоб зробити їх не дуже хорошо.
Чемодан, вокзал, Россия.